Вітаємо вас на нашому каналі. В лютневу добірку топ десять найдорожчих предметів антикваріату ми вирішили відібрати по одному найдорожчому лоту з десяти різних розділів сайту Віоліті. Бажаєте дізнатись, що з цього вийшло? Тоді приємного перегляду. Десяту сходинку посів лот з розділу «Живопис і графіка», акварель відомого французького імпресіоніста Жана Луї Форена. Малюнок з назвою «На тлі сфаксу», який був написаний у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році для газети «Відлуння Парижу», був куплений за сорок одну тисячу чотири гривні. Дев'яте місце посів найепатажніший лот нашої добірки – мрія будь-якої дитини початку дев'яностих років минулого століття – нерозпакований блок жувальної гумки «Lazer». Надзвичайно рідкісний лот з підрозділу вкладиші приніс продавцю сорок п'ять тисяч гривень. На восьмій сходинці найдорожчий представник з розділу «Букіністика» – рідкісне прижиттєве видання короля Прусії Фрідріха Другого. За історію Бранденбурзьку тисяча сімсот сімдесятого року видання у дуже гарному стані покупці запропонували найбільшу ціну у п'ятдесят тисяч гривень. Сьоме місце посіла рідкісна німецька фотокамера сімдесятих років минулого століття «Пентакон Супер» з унікальним світлосильним об'єктивом «Панколар» від одного з найкращих виробників оптики Карл Цейс Єна. Переможна вісімдесят третя ставка принесла продавцю сімдесят одну тисячу три гривні. Найдорожчий лот з розділу «Ікони та культові предмети» посів шосту сходинку нашого рейтингу. Ікона всіх святих написана в першій половині дев'ятнадцятого століття та прикрашена високохудожніми срібними шатами з дарчим написом, була куплена за сімдесят дві тисячі гривень. На п'ятому місці найдорожчий лот з підрозділу «Столове срібло» – бульотка або посудина для окропу на підставці, виготовлена зі срібла у вигляді античної амфори в Англії наприкінці дев'ятнадцятого століття. Переможною виявилася двадцять друга ставка з ціною у сімдесят п'ять тисяч двісті тридцять одну гривню. Вишукана золота брошка, прикрашена діамантами, синім сапфіром та благородною червоною шпінеллю, посіла четверту сходинку та стала найдорожчим лотом розділу «Ювелірні вироби з дорогоцінних металів» з ціною продажу у вісімдесят п'ять тисяч гривень. У трійку лідерів увійшов лот з розділу «Хорологія» – чоловічий механічний годинник з автопідзаводом від швейцарського виробника годинників класу люкс «Зеніт», за який продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у сто двадцять тисяч гривень. Друге місце посів рідкісний комплект нагород з документами, у складі якого орден Богдана Хмельницького третього ступеня та медаль за відвагу. В ході торгів найдорожчий лот з розділу «Фалеристика» був куплений по бліц-ціні у сто двадцять п'ять тисяч гривень.
А почесне перше місце зайняв лот з розділу «Нумізматика» – донативний рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року, викарбуваний з нагоди відкриття монумента імператору Олександру Третьому. Рідкісну срібну монету, тираж якої лише п'ять тисяч екземплярів, покупці оцінили у сто сорок тисяч одну гривню. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.